Чи вживаєте ви нецензурну лайку в розмовах?
Нет, нет, взагалі ніколи.
Взагалі. А коли вас все ж таки хтось там виводить з рівноваги, чи що, якісь вигуки?
Нет, стараюсь, нет, ради бога. Нет, нет, никогда.
Ви за чистоту мови, так?
Да, я за чистоту мови.
А як ви свої емоції виражаєте, от негативні, якщо вони виникають?
Ну как? В основном я сержусь, но не ругаюсь. <chuckles> Нет, стараюсь нет.
Вас це рухами ви замінюєте, чи, можливо, починаєте щось робити?
Ну, стараюсь уйти подальше от негаразд.
А коли чуєте навколо себе лайливі слова, робите зауваження?
Близким людям, да.
Слухають?
Да, извиняются.
Як часто ви повсякдень вживаєте нецензурну лайку?
Много. <laughs> Бывает порядком-то.
А в яких ситуаціях?
Да всяких разных.
Ну, зокрема.
Зокрема, да я просто, ну,
Ну, ви сердитесь на когось, це ви адресуєте конкретній людині.
политика, политика, политика это очень меня цепляет. Тогда начинаю выражаться плохо.
Ага. Тобто, якщо з вами хтось заговорить на політичну тематику, ви одразу ж.
Потому что все плохо. Не, ну я просто как посмотрю вот на это все, что происходит, у меня начинается душа переживать за это все. <laughs> Вот так, вот так.
А ви що скажете? Не вживаєте?
Не, она у меня хорошая.
Взагалі не вживаєте?
Ні, ну иногда. Ну, практично ні.
А вживаєте лайку, коли вже з рівноваги виходите, так? Чи які це випадки?
Когда я, наверное, довожу тогда это.
Когда он з рівноваги, <laughs> коли він вийде з рівноваги, то.
<laughs> А так нет.
Рідко, ну по роботі буває.
А по роботі з чим це пов'язано?
З лісом.
Ні, ну це якісь стреси, ви адресуєте конкретній людині, це ну, емоції якісь певні.
Емоції. Емоції. Да.
А ви не пробували там, щоб не лаятись, скажімо, чимось іншим, там, ну, не знаю, стимулювати, там, рухами якимись, хочете поматюкатися, присідайте, ні?
Чим? Зарплатою. Ні, немає такого.
А як боротися за чистоту мови тоді, щоб не вживати грубих слів?
Ховатись. Я не знаю, я не скажу вам.
Вы по адресу обратились, я ругаюсь как сапожник.
Чому?
Ну, говорят, все русские люди ругаются. Ну, вот поэтому, наверное, я ругаюсь. Ну, честное слово, на меня даже муж обижается.
Робить вам зауваження, ви на них не реагуєте.
Не-не-не, это, ну, я уже в том возрасте, наверное, они на меня даже и не действуют.
Це воно у вас саме по собі виходить, да?
В крови.
Це в крові?
Да, це в крови, це. Нет, ну я без причины не ругаюсь, не, боже упаси, конечно. А вот если меня задеть хорошо, то я очень некрасиво разговариваю. Вы меня не снимайте, пожалуйста.
А як боротися за чистоту мовлення, щоб не було лайливих слів?
Мне Дочечка, я считаю, что если будет, ну, лад, ну, вот как в семье я имею в виду, да, то между собой, конечно, молодежь очень некрасиво разговаривает. Но вот когда семья, то если все по-хорошему, всего в достатке, и эти все маты все уходят. Внимание, любовь.
А з колегами, наприклад, якщо спілкуватися, чи там з сусідами?
Нет, с коллегами я не матюкалась, это я вам точно говорю. Я не ругаюсь, не ругалась с сотрудниками, не ругаюсь за деньги, потому что бывает, знаете, так такое, каждый мат гривна, ну, рубль раньше было, то я меньше всех, даже ни одного слова. Я за деньги не ругаюсь. Ну, вот такой я неправильный человек.
Ніколи, абсолютно ніколи.
А ви не вживаєте нецензурних слів?
Не ну, нецензурних, мабуть, ну як, що вважати нецензурним словом?
Ну, матюки.
Ну, матюки ні.
Добре, а якщо вас все ж таки хтось виводить із рівноваги, ви там злитесь, ну, чим ви тоді нецензурну лайку замінюєте?
Ну, я працюю з людьми. Я якщо буду своїм клієнтам відповідати нецензурною лайкою, то до мене люди більше не прийдуть. Тому мені доводиться в своєму повсякденному житті заміняти його на більш коректні слова або взагалі ж просто промовчати для того, аби, ну, <laughs> не виглядіти, скажімо так, некультурною людиною.
А буває таке, що все ж таки от погані словечка, вони якось вириваються у вас?
Бувають, мабуть, в кожного буває.
А ви що скажете?
Ну да, наверное, у кожного буває.
А так намагаєтесь не вживати, так?
Так, саме так.
Ви за чистоту мови.
Саме так.
А робите зауваження людям, які навколо вас матюкаються?
Ні, це їхня особиста справа.
Ну, а вам не ріже слух, не знаю, неприємно, некомфортно.
Можливо, трошки. Ну. Я не вважаю, що потрібно робити їм зауваження. Це їхня особиста справа. Якщо вони так хочуть, то <laughs> нехай.
А ви що скажете, робите?
А я постійно роблю.
Як на вас реагують?
<laughs> Ну, ті, хто вже давно мене знають, вони вже просто не звертають уваги або ж, ну, намагаються рідше це вживати. А люди, які там вперше мене бачать, мабуть, думають про себе щось погане і просто йдуть собі далі.